Для цієї сумочки вам потрібні намистинки малинка діаметром дванадцять міліметрів. Також дрібні намистинки, дрібні намистинки у мене з мідним покриттям діаметром чотири міліметри. Намистинки для ручки, ось такий, вісім міліметрів. Волосінь діаметром нуль сорок п'ять міліметрів. Також потрібні такі тридцять сім міліметрів. За бажанням магніт. І також інструменти. Починаємо плести сумочку із дна. Я плету сумочку методом по колу. Починаю з дна, переходжу на боки та закінчую клапаном. Окремо в цій сумочці плету ручки. Як плести таким методом сумочку, я маю відео на каналі. Там я дуже докладно показую, як плести. У цьому варіанті я покажу саму ідею. Ось так буде. Я покажу вам саму ідею, як з'єднати намистинки малинка з маленькими дрібними намистинками. Як це гарно можна зробити в сумочці. На волосінь набираємо вісім намистин, чергуючи червона намистина, золота, червона і так далі. І закінчуємо золотою.
Ось так. вісім намистин. І робимо в червону намистинку, робимо петельку, затягуємо. Далі на праву волосінь, на праву волосінь нанизуємо спочатку золоту намистинку, потім червону, знову золоту і знову червону. На ліву волосінь нанизуємо золоту намистинку, червону і знову золоту. Золоту намистинку маленьку, червону та знов золоту. Ось так повинно у вас виглядати. Бачимо, так? Червону намистинку робимо петельку і затягуємо. Таким чином плетемо дев'ять квадратиків у довжину.
Останній, дев'ятий квадратик, плетемо так. На ліву волосінь нанизуємо шість намистин, чергуючи. Починаємо із золотої маленької намистини. Так, це друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Так, ось. На праву волосінь, на праву волосінь нанизуємо одну намистину золоту, дрібну. Ось так. Робимо петельку червону намистину, яка в нас на лівій волосіні, і затягуємо. Ось так. Другий ряд починаємо так. Нанизуємо шість намистин на ліву волосінь, починаючи із золотої намистини і закінчуючи червоною. На, друга, так, є шість намистин. На праву волосінь нанизуємо одну намистинку золоту. Робимо петельку червону намистину, затягуємо.
Ось так повинно получитись. Продовжуємо плести наступним чином. На праву волосінь, на ось цю праву волосінь, нанизуємо одну золоту намистинку. І протягуємо волосінь у червону намистинку, ось цю. Тільки в червону, в золоту нам не треба протягувати. Бачите, тільки в золоту, в червону. Протягуємо. Після того, як протягну, протягнули через червону намистинку е, волосінь, треба нанизати одну золоту намистину. Далі на ліву волосінь, на ліву, нанизуємо золоту намистинку, червону, знов золоту і знов червону. Ось так. Робимо петельку в червону намистину і протягуємо. Плетемо таким чином полотно, це буде наш е, низ, дно сумочки, в довжину з дев'яти квадратиків і завширшки з п'яти. Потім переходимо плести стінки та клапан сумочки.
Ось так виглядає дно сумочки. Я зробила п'ять квадратиків, дев'ять. Ви можете зробити іншої ширини, висоти, як вам подобається. Поки ви виплели дно, я впевнена, що дуже зрозуміли сам метод. Тому я не буду вже зупинятись більше і далі буду вже показувати, як зробити клапан із ручки. І так, я доплела е, дно, бока, так, стінки сумочки. Далі будемо робити з вами клапан. А перед тим, як робити клапан, хочу надягнути ось такі кільця. Я не хочу тут плести, на ній, на неї ми будемо потім плести ручки. Я хочу просто знайти середину тут, так? Це буде приблизно тут. Ось так. І просто протягну тут кільце. Я не буду тут проплетати, як, як звичайно ми робимо. Ось тут. З, з другої сторони робимо так само. Такий маємо вигляд. За бажанням можете плести тут. Але ж мені здається, що це таке щось новеньке, цікаве, щоб не залишити. Я почну плести з цієї перлинки. Ось так він буде.
Тільки подивіться, яка краса. Я вже зробила клапан. І далі будемо з вами робити ручки, які будуть прикріплені ось, ось до цього кільця. А, до речі, я вже поставила магніт. Як його ставити, я не буду показувати, тому що багато відео вже є, і я думаю, ви вже вмієте це робити. Якщо не вмієте, напишіть, я вам зніму окреме відео, де покажу, як поставити магніт. І, до речі, можу відповісти на ваші питання, що вам цікаво, які відео зняти. Пишіть, будь ласка. Мені це дуже важливо. Зараз я вам покажу, як ми для цієї сумочки будемо плести ручки. Для цього беремо нашу волосінь і плетемо три квадратики. Ось таким чином. Ви помітили, що в мене інші намистини. Вони діаметром вісім міліметрів. Для ручки це буде саме то. Так, і робимо петельку, затягуємо. Так, далі сплели з вами три квадратики. І що робимо? Кільце отак одягаємо. Ось таким чином, бачите? На одну волосінь беремо одну перлинку Так. Робимо ось таким чином. Так, є. Потім беремо також одну намистинку. Так. Робимо петельку і затягуємо. Ось так у вас повинно получитись. Далі надягаємо три намистини. Робимо петельку і протягуємо нижню волосінь, протягуємо цю ось намистинку, ось цю. На верхню волосінь нанизуємо дві. Робимо також петельку і затягуємо.
Ручку. Тут зробили скільки, за бажанням, скільки вам потрібно. З цієї сторони зробили і з'єднали, і з'єднали зверху. І у вас вийде вже готова ручка.